Крупнейший украинский оператор «Киевстар» лег. Если это действительно дело рук наших умельцев, то молодцы.
Да.
Да.
Именно поэтому мы и говорим, что операция не была подготовлена. Но идея-то была, чтобы не погибал никто.
Хорошо.
Начнем сегодня с сенсации. Президент США, объясняя, почему нужно немедленно дать деньги Зеленскому, цитировал нашу программу.
Что может больше обрадовать русское сердце? Повышение уровня минимальной зарплаты? Нет, ничего подобного. Цена на яйца? Да, это сарказм, верно, вы правильно понимаете. Но я честно отвечаю, нет.
Чехи, которые говорят, что нет, вообще полноценный конфликт, может быть, да, надо устрашать Россию. Чем ты хочешь устрашить Россию, чех?
Розпочинає наш випуск новина без перебільшення світового масштабу. В Україні ліг мобільний зв'язок. Дяка Богові, є інші мобільні оператори та, звісно ж, домашній інтернет, який і є спонсором нашого сьогоднішнього перегляду, вашого перегляду і нашої роботи. В Росії все настільки гарно і гладко, що, звісно, всі свої випуски вони ледь не присвячують саме нашому мобільному оператору, ну і проблемам зі зв'язком. Судячи з усього, обговорювати свого власного російського просто нема чого. А от обговорити те, що я 2 дні не можу дозвонитися до мами, це для них дуже важливо. Ну а можливо, росіяни просто поклали нам зв'язок, аби Зеленський перестав вже нарешті дзвонити до США. І тут їх знову кинули, тому що Зеленський взяв і сам полетів до Америки.
Украинский оператор «Киевстар» лег. Если это действительно дело рук наших умельцев, то молодцы. И надо было давным-давно начинать. Больше 24 миллионов украинцев продолжают оставаться без интернета и связи. Часть банкоматов и мобильных приложений, которые связаны с компанией «Киевстар», сейчас не работают. В некоторых городах Украины даже не срабатывает система оповещения о воздушной тревоге, IT-инфраструктура самого крупного украинского оператора связи частично разрушена. Так сообщают официальные власти, что бы это ни значило. По словам депутата Верховной Рады, восстановить связь получится не раньше, чем через 2, а может быть даже 3 дня. Сотрудники компании «Киевстар» сообщили журналистам, что восстановление может занять больше недели. По их словам, хакеры убили не только главный пункт управления всей сетью оператора, но и снесли конфигурации на транзитных базовых станциях. Более того, пока неизвестно, какие личные данные украинцев могли получить хакеры, которые взломали систему.
Украинские спецслужбы уже заявили, что за этой атакой, конечно, стоит Россия, а некоторые политики на Украине вспомнили, что подобная, аналогичная атака, но чуть в меньших размерах, была накануне начала спецоперации. Говорят, что это очень тревожно. А еще, полагают они, что русские отомстили за Майка Помпео. В совет директоров Киевстара где-то 2 недели назад действительно вошел экс-госсекретарь США. Русским это не понравилось. Ну и вот, ничего теперь не работает.
Все ж таки, інколи дуже зручно мати під боком росіян. На них можна скинути абсолютно все. Не буду вдаватися до подробиць, істина все одно стане незабаром відомою. Але як же зручно російським пропагандистам? Коли треба, то в Україні нікого не лишилося, всі втекли, всі, як говорила сама Скабєєва, інваліди, всі без рук, без ніг, взагалі порожні буквально українські регіони. Аж раптом в нас з'явилося 24 мільйона українців, що лишилися без зв'язку тут на території України. Звідки ж беруться, як розмножуються ці українці? Всіх же повбивали на фронтах. Насправді, друзі, математика дуже проста. В Україні 24 абонентів мобільного зв'язку від Київстар. А це, звісно, не ототожнює кількість власників. Це винятково сім-карти. Але хто ж буде рахувати просто домашній інтернет, GPS-навігацію і так далі. Хоча і справді велика кількість, і я серед них, людей, які другий день поспіль не можуть скористатися мобільним зв'язком. Але тут виникає просте питання. Чому вони обговорюють нашу групу крові, наші аналізи, наші ціни, метро, Київстар? Телебачення, друзі, остаточно має перемогти холодильник. Не плутати з тим, де спочив Путін. Росіяни мають бути голодні, зморені, але, чорт забирай, пихаті та горді за велич Росії. Все як у Північній Кореї. Помирай з голоду, але ракету заради Кім Чен Іна добудуй. Одним словом, пропаганда топить проти яєць, але за підлодки.
Правда. Две атомные подлодки вошли в состав военно-морского флота России. Ну что может быть лучше? Вот скажите, <clears throat> честно задайте себе вопрос и ответьте. <clears throat> Что может больше обрадовать русское сердце? Повышение уровня минимальной зарплаты? Нет, ничего подобного. Цена на яйца? Да, это сарказм, верно, вы правильно понимаете. Но я честно отвечаю, нет. Нет.
Вот эти вот последние 2 года показали, научили, объяснили даже дуракам, что нет, что вот этот вот ложный приоритет, вот эта вот фальшивая жвачка со вкусом мяты или клубники, которую нам продавали, начиная с конца 80-х, про то, что рыночек порешает, про то, что главное — это уровень жизни, про то, что главное — это городская среда, комфорт, уют. А можем ли мы жить так, как Швейцария? Да не должны мы жить, как Швейцария. У каждого народа своя судьба, свой образ жизни, помимо всего прочего. Не надо никому подражать, не надо ни на кого смотреть.
Хотите есть? Лежите под лодку. Приблизно так виглядає рецепт новорічного столу від російської пропаганди. І при тому вони безкінечно розповідають про те, що весь світ їм заздрить. Але жити як Швейцарія вони ніколи не будуть. Вони взагалі ніколи жити нормально більше не будуть. Вчора для них Байден був дурником для пропаганди, а сьогодні раптово, друзі, став розумником, бо цитує саму Олечку Скабєєву. Оля, яка сама за вагою стає буквально амбасадором фігури, як куряче яйце, тільки в повний зріст тішиться, що нібито їхній головний ворог, ну бо ви ж пам'ятаєте, що Росія не воює з Україною, це НАТО, Америка. Так от їх найбільший ворог нібито повторює її досить банальну думку, що Путін накладає в штанішки кожен раз від радощів, коли бачить, що відбувається в Америці.
Сегодня сенсация. Президент США, объясняя, почему нужно немедленно дать деньги Зеленскому, цитировал нашу программу. Будем считать, что это успех. Байден сказал, что Кремль ликует, а кремлевская пропагандистка, ну то есть я, во всеуслышание заявила, что отсутствие денег и оружия на Украине – это прекрасно. Слово «прекрасно» Байден повторил дважды и тут же сказал: нельзя допустить, чтобы я радовалась поражению Украины. Фамилию Скабеева Байден выговорить, конечно, не смог. Обижаться мы с вами не будем. У Байдена возраст – это, наверное, не самое страшное из того, что Байден не смог. В общем, смотрите, как это было. Еще раз, даже президент США ссылается на 60 минут. Молодец. В общем, деда не безнадежен.
Russian loyalists in Moscow celebrated when Republicans voted to block Ukraine aid last week.
Российские лоялисты в Москве торжествовали, когда республиканцы проголосовали за блокирование помощи Украине на прошлой неделе.
The host of a Kremlin-run show literally said, and I quote, "Well done, Republicans.
Ведущая одного из кремлевских шоу буквально сказала, цитирую, «Молодцы, республиканцы».
That's good for us."
Потом она повторила это снова.
If you're being celebrated by Russian propagandists, it might be time to rethink what you're
«Прекрасно, прекрасно, что не дают деньги. Это хорошо для нас».
И пока молодцы республиканцы, держатся, нас устраивает. И даже МакКоннелл, молодец, старикан.
Они держатся.
Там цікаво тільки, а чим завершиться все це погодження із словами про те, що Байден правильно робить, що цитує Скабєєву, коли гроші виділять. Ми втрачаємо час, і це найсумніше. Ситуація на фронті украй складна. Але ніколи в житті ми не повіримо, що американці, які топлять проти Росії і за те, щоб Україна перемогла, а саме це Байден вчора сказав, що вони залишать нас без допомоги. Тож оцей темничок і наратив про нездорового, немолодого, неадекватного Байдена, що обов'язково повернеться в наратив Скабєєвої. Ну і Росія, як виявляється, готова до абсолютно всіх викликів. Вона, її розвиток, її успіх, її шлях просто не спинити. І тут про це можна говорити безкінечно, куди ж саме від початку СВО дійшла та сама Росія. Там трошки яйця підкачали. Літаки без західних технологій та запчастин почали падати. Але, наприклад, міністр закордонних справ, якого майже не пускають на жодні серйозні західні заходи, каже, що все йде за планом. Ось воно ще раз і ще раз, коли телебачення перемагає як розум, так і холодильник.
После краха надежд, которые возлагались на так называемое контрнаступление, в Вашингтоне перестали говорить о стратегическом поражении России на поле боя <clears throat> и включили, как проявилось в ходе вот визита Зеленского очередного туда, новую мантру «не дать Путину победить на Украине, а то потом всю НАТО завоюет, и тогда, мол, Америке не отсидеться». Но суть их подходов не меняется: заставить своих киевских клиентов умирать и умирать ради интересов хозяев за океаном, ради того, чтобы попытаться подорвать развитие России. Мы, как вы знаете, об этом многократно говорил в последнее время президент, да и видите по реальным делам, к такому вызову готовы и продолжим твердо отстаивать свою правду.
А що ми показуємо вам Лаврова? Та для того, щоб ще раз показати, а що в них по достовірності їхніх слів. Чи збігаються їхні наративи, їхні виступи із реальністю?
Все дуже просто. На початку тижня російська пропаганда зловтішалася, що Зеленський не виступив онлайн перед американськими сенаторами. Мовляв, такого приниження, такого просто поставлення на місце Зеленський ще не бачив і не відчував. Все, тріснули стосунки України і Америки. Зловтішалися, зловтішалися, аж раптом не прийшла новина, від якої ботокс навіть трошки вийшов із тіла Путіна. Зеленський перебуває в Америці. Чорт забирай, чорт. Що сказати, що? Скажемо, що він поїхав клянчити, канючити, вимолювати і випрошувати будь-яку допомогу для України. Саме так тепер все це пояснює шістка Лаврова Захарова.
12 декабря Зеленский вновь отправился шаромыжничать с протянутой рукой в Вашингтон. Делается это с ведома президента США Байдена. Заявленная цель, опять же прямая цитата, подчеркнуть непоколебимую приверженность Соединенных Штатов поддержке народа Украины. Это, интересно, входит в 90% внутренних американских инвестиций или все-таки укладывается в 10%? Одним словом, собственно, ничего нового. На фоне дискуссий, ожесточенных в Конгрессе США, Зеленский вновь будет умолять своих хозяев и, собственно говоря, продюсеров своего страшного трагикомического шоу не прекращать щедрое спонсирование киевского режима, а, по сути, уговаривать Белый дом заботиться об Украине больше, чем о самих американцах. Тоже интересно, как он процитирует Блинкена по поводу пропорций 90 на 10.
Росіяни нащупали больову точку у американців. Як це так? Гроші йдуть на когось, а не на потреби самої Америки, не на простих американців. І намагаються цю тему максимально розкручувати на своїх навіть іномовних помийках. Так хочеться сказати: Машка, тобі яка різниця, хто за що платить? Ти сидиш на своїй пляшці, ось і сиди. Тим паче, що є і інша альтернативна позиція і альтернативний погляд на успіхи. Ви ж скрізь перемагаєте. Сполучені Штати Америки вам не вороги, вони не можуть з вами нічого зробити. Європа тільки втрачає від санкцій. Росія розвивається, міцнішає, життя налагоджується. СВО стало порятунком. Правда, не для понад 300 тисяч російських воєнних злочинців, яких вже вбили, але тим не менше відкрилося друге дихання, інакше не могли. Щоправда, коли ти підраховуєш, скільки було втрат і скільки стало, якою війна була і якою вона є тепер, то виявляється, що навіть найближчі шістки Кремля кажуть, що СВО пішло не за планом.
На Донбассе погибло 184 человека, мирных граждан, всего со всех сторон.
Да.
Да, в 2019 году 76, а уже Зеленский президент в полгода, а в 2020 году 29 и в 2021 8. Это по отчету уполномоченного по ДНР, ЛНР.
Да.
То есть уменьшалось количество погибших гражданских при Зеленском. Уменьшалось. И вдруг Россия 24 февраля сказала: эй, и сколько сейчас уже погибло?
Много, не помню точно цифры, много-много погибло.
Много, Сереж, много. И погибает каждый день, и россиян тоже.
Значит, да.
Да-да-да, да-да.
Именно поэтому мы и говорим, что операция не была подготовлена. Но идея-то была, чтобы не погибал никто.
Хорошо.
Вот идея такая, чтобы не было обстрелов вообще.
Значит, понятно.
И не знали все, вот был ты или нет, а я был в Донецке.
А ты
Я сам лично, сейчас, секундочку, я договорю, я сам лично просыпался ночью от обстрелов.
выдвигаться, а ты, да, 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 да,
Смеюсь, да, никто не погиб в эту ночь, кстати, вообще. Ну, может, кроме там на фронте, там, и так далее, да.
да.
Значит, но это чудовищное чувство. Вот и было абсолютно четкое чувство, что это террор.
Так, у меня вопрос.
Это террор. Я во время Зеленского был.
Ты, да, можешь задать вопрос?
Вот он меня терроризировал, Зеленский.
Ты выдвигаться в президента Российской Федерации не собираешься на этих выборах?
Нет, не планирую.
Почему?
Ну, потому что я считаю, что Владимир Владимирович Путин, он как бы значительно более популярен народа.
Так ты же только что сказал, что он неправильно спланировал операцию,
Ну, мало ли, так сказать, он тоже, так я думаю, считает.
которая привело вот к тому, к чему привело, сейчас мы об этом поговорим.
Ну, у великих людей ошибки большие.
И жертвы большие.
Ну да, так бывает, да. Но еще раз повторяю, с моей точки зрения, главная все-таки ошибка Владимира Владимировича, да, в том, что он не вел войска на Украину раньше.
То, знаєте, був ще один великий, дуже великий, правда, в сусідньому столітті, за одне до нас, який теж пішов війною і думав, що зараз дуже легесенько так собі захопить Європу, Радянський Союз, туди же Україну, але щось пішло не за планом. І сили в нього було більше, і армія міцніша, і технології сучасніші, і навіть до останнього моменту суперсучасні літаки випускав. Але коли ти на стороні зла, коли ти і є сатана, і неважливо, яке в тебе прізвище, Гітлер чи Путін, то, в принципі, чим завершиться ця історія, ми чудово із вами знаємо. Але усвідомлення приходить буквально за мить до програшу. Тож поки що російська пропаганда продовжує накрапати собі такий список, хто може бути наступним. Наші найближчі сусіди завжди в зоні ураження. З прибалтами ясно, про них багато говорили, бідолашні поляки на словах їм вже там дісталося. Ну а тепер черга дійшла і до чехів. Чесно кажучи, я не завжди здатна вловити суть і логіку, про що говорить Соловйов. Він починає з одного, але як механізм самозаведення він потім роздає абсолютно всьому Європейському Союзу. Але виявляється, що і танки, які колись відправляли, щоб нищити і вбивати чехів, це теж порятунок. От рівно як і зараз нас спасають через війну.
Я вот хочу, чтобы чехи, немцы, чехи, которые говорят, что нет, вообще полноценный конфликт, может быть, да, надо устрашать Россию. Чем ты хочешь устрашить Россию, чех? Чем вы еще можете устрашить Россию? Вы мало уничтожили советских людей? Мы, когда пришли к вам, мы спасали ваши города и ваших людей, когда ваши теперь западные хозяева стирали с лица земли города и веси ковровыми бомбардировками. Вы теперь...
И оружие делалось там, в Чехии.
До этого дойдем. И вы им аплодировали. Вы, чехи, считаете, что мы забыли, что вы... Кстати, напомню, что именно Советский Союз говорил, мы готовы выполнить наши союзнические обязательства, мы готовы ввести войска. И, кстати, Польша сказала, что не пропустит советские войска, которые готовы были идти воевать против нацистов, против немцев. Еще тогда, после Мюнхенского сговора. Но об этом все забыли. И теперь чехи через губу нам что-то начинают предъявлять. Вы поставляли оружие, которое убивало советских людей. И не только оружие, кстати. 27 миллионов. Вы что считаете, мы вам простим, Шольц, ты кретин, если думаешь, что для русских людей есть больше враг, чем ты и твоя немчура. Не немецкий народ. Не немецкий народ. И во время войны Сталин поправил Эренбурга, говоря, что Гитлер приходит и уходит, а немецкий народ остается. У нас нет проблем с немецким народом. Ни с французским, ни с итальянским. У нас есть проблемы с политическими элитами, которые по своей природе уже давно оторвались от интересов народов, которые они должны представлять. Да. Прекращайте считать людей за дураков. Прекращайте. Если вы не видите упадок Соединенных Штатов, то значит, вы просто ничего не понимаете.
Куди ж нам до такого мегамозга, який бачить і розуміє абсолютно все. Але знаєте, колись, коли всі ми знали, що в нас є в Україні така проблема меншовартості, ми якось себе постійно недооцінювали. Але я навіть і подумати не могла, що комплекс меншовартості і ображеності в росіян в рази більше. Вони безкінечно розповідають про те, як західний світ проїхався по ним катком. Вони постійно, наче дівчина, якій сказали ні, яку кинули, при тому через СМС, але тільки тоді, коли працює Київстар, бо без Київстару СМС не надіслати.
Захід не дав Росії гарантії безпеки. Європейський Союз, НАТО, Сполучені Штати Америки. І саме тому, виявляється, Росія прийшла до нас, до України, не члена НАТО, не члена Європейського Союзу і не штату Америки. Поки все логічно. І це переповідає все Кеосаян. Він стверджує, що це війна не за територію. Господи, як я люблю цю фразу. Угу. Верніть Донецьк, віддайте Луганськ. І тут, на противагу цій тезі, депутат Російської Федерації Віталій Мілонов каже, що по итогам війни в Конституцію вони включать не тільки те, що вже включили, а ще й Київську, Одеську, Дніпропетровську і Харківську області. Угу. Я прям бачу, війна не за території. Притому не Брюссель, який їх образив, не Берлін, де Шольц, якого так ненавидить Соловйов, не Париж, не Вашингтонщину, а саме українські території.
Сначала определиться в дефинициях. А что такое полная капитуляция? Не об Украине же речь. Война шла-то не за территорию, идет не за территорию. У нас очень много своей, не освоенной еще территории. Я хочу, чтобы все поняли, что СВО или война, она происходит и произошла <clears throat> исключительно по одной причине. Из-за того, что Запад не дал нам гарантии безопасности. Ну, есть такое понятие, как гарантии безопасности. И до какого-то времени Запад это негласно, но, в общем-то, соглашался. Потому что есть точки, да, пересечения. Ну, я хочу вам напомнить просто, это был Советский Союз. И вся система безопасности, ПВО, ПРО и так далее, там подобное, строилась, исходя, что это Советский Союз. И вдруг у тебя отвалились огромные куски. И можно было до поры до времени, когда еще были вменяемые лидеры на Западе, говорить с ними и договариваться, что, ребят, вот сюда вы не суетесь и так далее. Первый звонок прозвенел в 2008 году, когда на саммите было объявлено, что мы берем в НАТО Украину. Было объявлено, но не сделано. <clears throat> И дальше стало ясно, что Запад начинает путать. Путать договоренности. Понимаете?
Понимаем, в 2008 сказали, что Украину не возьмут в НАТО. В 2010 об этом сказали, в 2012, в 2015, в 2017, 2019, 2021. О, и в 22-м тоже. Но, конечно, вся Россия, все россияне, они буквально находились дома все время на изжоге. Нападет Украина, не нападет. Нападет с этой стороны или с той. Полетят ракеты или не полетят, шахеды, что будет, как? И вот тогда и наступил этот роковой момент. Приблизно так і в це мають повірити росіяни. І якщо ви зараз такі, да нет, в это невозможно поверить, в этом нет логики, конечно же, они не поверят.
Зараз ви отримаєте такий аргумент, після чого всі ваші коментарі просто зневелюються. Я хочу нагадати, що і зараз росіяни, в принципі, починають вірити, що це ми на них напали, а не Росія. Якщо ти носишся з одним єдиним кумиром, якщо для тебе немає альтернативи, ти не бачиш світу, довкола тебе тільки темрява, бідність, тепер ще й голод, то ти повіриш у що завгодно. А потім прийде він, лучик сонця. Та йому за 100 років, та він дряхлий, та він нікчемний і в світі над ним насміхається, але в тебе нічого більше немає. Ти готовий буквально цілувати пісок, який на нього сиплеться, облизувати його портрет. І якщо хочете, друзі, то я більш ніж впевнена, що із часом всі медичні програми будуть випускати сюжети, що ніщо так не лікує, як урина Путіна.
Путина, уважаемый Владимир Владимирович, просим вас подарить нам портрет с вашим личным автографом. Мы будем бесконечно вам благодарны.
Уважаемый Владимир Владимирович, ваш портрет с вашим личным автографом нам будет очень дорог. Мы очень вас любим.
Владимир Владимирович, я вас лично очень люблю и хочу, чтобы вы нам прислали свой портрет с автографом, потому что мы, отряды Путина, очень вас уважаем. Вы самый лучший президент в мире.
Хотелось бы, чтобы он лично расписался в том, что он нас знает.
Нам очень будет приятно, если мы будем в своем кабинете иметь ваш портрет с автографом. Будем гордиться этим.
Мы очень и очень, отряды Путина, вас уважаем и хотели бы, чтобы у нас портрет висел в нашем офисе.
Ваш портрет с автографом нас будет вдохновлять.
Хотелось бы, конечно, чтобы вы нам его прислали, и мы будем любоваться вами. Мы вас очень любим.
Все это мы просим перед вашей прямой линией, Владимир Владимирович. Просим.
Просим, просим, просим.
Я б, чесно кажучи, їх змінила їм назву, і вони би стали не отрядами Путіна, а отряди невест Путіна. Так вони більше схожі. Хай подивиться, на кого схоже його покоління. Покоління, яке сьогодні всі наступні покоління позбавляє майбутнього. На цьому, друзі, фіналимо. Завтра ми теж будемо чекати пряму мову. Впевнена, без мемів, трешу та брехні не обійдеться. Все для вас проаналізуємо і обов'язково розкажемо.